Наступний матеріал нагадує історію з 90-х. Банда вимагачів тероризувала одного з військовослужбовців. Зловмисники стежили за ним, погрожували родині та обіцяли проблеми на службі. Поліцейські змогли їх затримати, але є у цій справі і те, що правоохоронців здивувало. Що саме, розкаже Анатолій Журавльов.
На цих кадрах поліцейські затримують двох чоловіків. Саме вони, за інформацією правоохоронців, в складі злочинної групи вимагали від одного з військовослужбовців Збройних сил України виплатити неіснуючий борг.
Пив каву з товаришем, товариш під'їхав, до товариша під'їхав товариш. Які до мене відвинувачення, я не розумію.
А ось що із жертвою розбійників відбувалося напередодні.
Під час однієї з чергових зустрічей на автозаправній станції у місті Київ наш заявник зустрівся з потенційними підозрюваними, і вони почали вже там вимагати в нього повернення боргу. Грошових коштів у нього при собі не було. Тоді вони здійснили телефонний дзвінок, і приїхав третій фігурант кримінального провадження, який почав в грубій формі розмовляти з нашим заявником та наносити йому тілесні ушкодження.
Після побиття, довгих розмов і погроз зловмисники вирішили перестрахуватися.
Силоміць посадили до автомобіля «Мерседес» заявника, відвезли його в один з ресторанів міста Києва, де й змусили його написати розписку, що він ніби заборгував їм 33 тисячі доларів США. Не маючи змоги чинити опір, заявник був змушений написати цю розписку.
На мене ніхто не тиснув, я розписку написав по своїй волі.
Під час передачі першого траншу в 4 тисячі доларів правоохоронці і затримали двох членів банди.
Я не знаю, чий це пакунок.
У ході обшуків у затриманих поліцейські вилучили автомобілі, які використовувалися у злочинній діяльності, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та боргові розписки.
А також, що стає дуже дивним, це прапори Російської Федерації, прапор так званої Донецької Народної Республіки, військова форма військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, димові шашки, гранати Ф1, кулеметну стрічку та інша зброя.
Наразі зловмисники під вартою. Слідство буде продовжуватися. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.